Сьогоднішньої ночі багато районів міста Києва, біля двадцяти дронів було збито, які уламки попадали в багатьох районах міста: Подільський, Шевченківський, Голосіївський. Багато пошкоджено, ви бачите, автівок, пошкоджені також ліфтові шахти, багато вікон вибито. На жаль, є травмовані.
Дуже страшно. Тому будьте в укриттях, бо це дійсно не знаєш, куди воно прилетить. Ой, тримаймося.
Зараз, якщо зайти в під'їзд, я додому заходив, в під'їзді стоять жінки, діти різні, перелякані.
На дах цього будинку на світанку впав збитий безпілотник «Шахед сто тридцять шість». Від отриманих поранень загинула жінка, що жила на двадцять першому поверсі. За свідченнями очевидців, її чоловік закривавлений вибіг на вулицю та просив допомоги для дружини. Однак врятувати її вже не вдалося.
Коли почали, почали спускатися, то побачили сусіда з верхнього поверху. Я його не знав особисто, але він був увесь в крові і казав, що там у нього жінка, і визивайте скору. Його дружина загинула, їй був тридцять один або тридцять три роки. Він з пошкодженнями, я так розумію, якісь осколки. Ось наразі в швидкій.
Я знаю ту дівчину, в неї була собака, у мене також є собака, ми разом гуляли, була дуже мила, дуже позитивна і дуже-дуже шкода, що так сталося, але це знову говорить про те, що не можна ігнорувати сигнали тривоги, тому що, знаєте, нам ну, все здається, що це станеться, але точно не з нами.
Як ми взагалі вижили там? Не знаю. Ну за що таке трапилося зі мною?
Квартира, які ушкодження має?
Ушкоджені вікна, ну, вони повилітали, двері на балконі повилітали і кондиціонер там прямо якимсь уламком збило. Ну, поки що те, що ми побачили, знаєте, як в стані афекту ми виходили з квартири. Тривають слідчі дії. Тут є певна процедура, попросили заяву написати, потім в кого автомобілі пошкоджені, там теж написати. І потім ми зараз чекаємо наш дев'ятий поверх, сусіди всі зібралися, чекаємо на представника, я не знаю, хто це буде, поліції, мабуть, і будемо в супроводі з ним разом підніматися на дев'ятий поверх.
дванадцять людей було травмовано, п'ятеро з них знаходяться в лікарні зараз.
Всі пацієнти були обстежені, їм була надана кваліфікована допомога. На ранок двоє пацієнтів в задовільному стані виписані на амбулаторне лікування. Зараз в відділенні знаходяться два пацієнта тридцяти чотирьох та сімдесяти шести років з різними ушкодженнями. Стан їх розцінюється як середнього ступеня важкості.
Дуже було страшно, дуже-дуже. Тому що вибух був такий, що ми думали вже все. Хвиля була така, що нас із стільців попіднімало даже. Так, так що така ситуація.
А далі вам кажуть, що чи можна буде там далі жити, чи потрібно буде переїздити?
Ми поки що нічого не знаємо, комісія, коли пройде, все оглянуть. Поки ще нічого не знаємо зовсім.
В будинку будемо жити далі, звісно.
Міняти вікна, ремонтувати машини, так?
Будемо міняти, звісно, жити треба.